Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета А Т Б. Тому, друзі, запасайтесь смакотою, під цим відео ставте лайк. Не забувайте підписуватись на канал і всім приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, друзі, це апельсини. Вони зараз в акції. Перший гатунок апельсин сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм апельсинів. Ось так вони виглядають, друзі. Середні гарні апельсини. До цього ціна була сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Далі дивимось. Томати тепличні, перший гатунок сімдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійочок. Друзі, знижка зараз на помідори шістнадцять відсотків. Помідори, до речі, дуже і дуже гарні. Ціна за кілограм таких помідорів сімдесят п'ять гривень. До акції ціна була вісімдесят дев'ять, тому п'ятнадцять гривень знижечка – це гарна ціна. Так, далі переходимо, друзі, до напоїв. І зараз в акції Coca-Cola два літри всього-навсього, друзі, за тридцять чотири гривні. Подивіться, Coca-Cola оригінальна тридцять чотири гривні п'ятдесят копійочок. Друзі, за два літри оригінальної Coca-Cola. І також є ще Coca-Cola Zero Sugar два літри нуль калорій. Без цукру, друзі. Такий варіант коштує точно так само тридцять чотири гривні п'ятдесят копійочок. Тому обирайте або стандартний, або без цукру. Так, далі, друзі, переходимо до вина. Зараз церковне вино в акції. Це таємна вечеря. Добродар коштує п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок, друзі. Ось така краса. Знижка тридцять вісім відсотків. Напівсолодке червоне вино. І також в акції Кагор від торгової марки Добродар. Ціна за таку пляшку сімдесят дев'ять гривень. Це в нас, друзі, червоне кріплене вино. сімдесят дев'ять гривень Кагор. І таємна вечеря п'ятдесят дев'ять. Далі переходимо, друзі, до соусів. Зараз Торчин в акції. Три смаки. Це в нас, друзі, соус шаурма від торгової марки Торчин. Коштує дев'ятнадцять гривень сорок копійочок, знижка тридцять п'ять відсотків. Далі, друзі, соус бургер вже закінчився, але його підвезуть обов'язково. І залишається ще соус сацебелі з прянощами від торгової марки Торчин. Всі ці варіанти по дев'ятнадцять гривень сорок копійочок. Знижка тридцять п'ять відсотків на всі ці три види соусів. Далі переходимо до майонезу від торгової марки Торчин. І перший варіант це в нас, друзі, домашній, тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійочок. Ось такий здоровий пакуночок, пів кілограма, друзі, коштує тридцять дев'ять гривень. Свіжа олія. Ось така, друзі, краса. п'ятдесятивідсотковий. І також є, друзі, за двадцять дев'ять дев'яносто. Це в нас, друзі, Делікатесний, двадцятивосьмивідсотковий, пів кілограма майонезу Торчин за двадцять дев'ять гривень. І є найдорожчий варіант, це європейський. Він жирний, тут аж сімдесят два відсотки жиру. Ось такий європейський майонез. Коштує сорок шість гривень дев'яносто копійочок за п'ятсот грамів. Тому обирайте, друзі, той варіант, який вам до смаку. І переходимо до морозива. Зараз в акції три смаки. Давайте на них подивимось. Розпочнемо з морозива в стаканчику. І так, відкриваємо холодильник і дивимось. Це в нас тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять пломбір від торгової марки Лімо. Ось така, друзі, краса за п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійочок. Далі дивимось. Пломбір на паличці. Ювілейне. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять. Лімо. Коштує вісімнадцять гривень дев'яносто копійочок. Ескімо. І також, друзі, є ще кілограмове морозиво. Здоровий пакуночок. Айскрем. Класичне біле. один кілограм коштує дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійочок. Знижка на нього п'ятдесят відсотків. Рахуйте, що половина, тому ціна дуже й дуже гарна. Далі переходимо до сирів. Зараз Комо в акції чотири смаки. І перше, що ми бачимо, це сир кантрі. п'ятдесят чотири гривні коштує п'ятдесят копійочок, друзі. За сто шістдесят грам. Для смачних сніданків. Ось такий сир кантрі сто шістдесят грамів. Знижка на нього двадцять дев'ять відсотків. Далі переходимо сир Хаварті. Твердий сто шістдесят грамів. Ідеальне відчуття вершкового смаку. сто шістдесят грамів за п'ятдесят чотири п'ятдесят. Далі переходимо до Голландія. Сир твердий від Комо. Класичний смак у кожній страві. п'ятдесят чотири п'ятдесят. І залишається традиційний твердий сир. Улюблений компонент для щоденних страв. п'ятдесят чотири п'ятдесят. Всі ці смаки в одну ціну від торгової марки Комо. Далі переходимо до червоної риби, а саме сьомга зараз в акції. Давайте подивимось. дев'яносто три гривні п'ятдесят копійочок, друзі, за ось цей пакуночок. Знижка двадцять вісім відсотків. Слабосольона сьомга сто грамів. дев'яносто три гривні п'ятдесят копійочок. Ось така, друзі, краса. І також є ще великий пакуночок. Тут сто вісімдесят грамів, коштує сто п'ятдесят гривень дев'яносто копійочок. Тому обирайте, кому скільки треба. Далі переходимо до ковбаски. Зараз два смаки в акції. Це ковбаска напівкопчена і ковбаска сирокопчена. Давайте подивимось на напівкопчену. Це в нас, друзі, баликова.
Від торгової марки «Своя лінія» м'ясна лавка. Коштує такий варіант, друзі, сімдесят чотири гривні дев'яносто копійочок за п'ятсот грамів. Знижка сорок відсотків. Це дуже гарна знижечка. І також є ще ковбаска сирокопчена. Коштує такий варіант двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто копійочок за кілограм. Ось так вона виглядає. До цього ціна була чотириста шістнадцять гривень. Тому це дуже гарна знижечка. Салямі болгарська. Шукайте у відділах А Т Б. Так, переходимо до масла. Зараз в акції масло молокія, селянське солодковершкове, сімдесятитрьохвідсоткове за п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійочок. Знижка на нього зараз двадцять п'ять відсотків. Тут, друзі, сто вісімдесят грамів масла. Торгова марка Молокія солодковершкове. Тому, кого цікавить, беріть, бо зараз гарна ціна. Далі переходимо у відділ м'яса. І зараз шашлик свинячий в маринаді в акції від торгової марки Глобіно. Давайте на нього зараз подивимось. шістнадцять гривень шістдесят копійочок за сто грамів. Так. Відбірна свинина. П'ятачок, торгова марка. Ось така, друзі, краса за шістнадцять гривень шістдесят копійочок. Ціна вказана за сто грамів. Далі дивимось. Шашлик по-кавказьки повинний бути. Три смаки зараз в акції. По сто шістдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. І також є ще в акції гомілка куряча, курчат бройлерів, охолоджена, Т М Золотко, наша ряба. Коштує такий варіант сімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійочок, друзі, за кілограм гомілки. Тому шашлик та гомілка зараз в акції. Далі переходимо до засобу для миття посуду. Зараз в акції два варіанти. По двадцять три гривні п'ятдесят копійочок. Давайте ми на них подивимось поближче. Ось такі, друзі, пакунки. Це в нас, друзі, засіб для миття посуду з екстрактом алоє. І поряд є ще, друзі, варіант соковитий лимон та м'ята. п'ятсот грамів в таких пакуночках, тому обирайте аромат, який вам більш подобається. двадцять три гривні п'ятдесят копійочок за пакунок для миття посуду. Далі дивимось. Засіб мийний або гель. Давайте подивимось. Гель для прання. Ось така, друзі, краса від Wash Free.
Коштує вісімдесят одна гривня дев'яносто копійочок. Знижка тридцять сім відсотків. Це в нас, друзі, універсальний гель для прання. І також є ще варіант чотири в одному Wash Free Універсал. Коштує сто сорок п'ять гривень за такий пакуночок. сімнадцять йде і два в подарунок. Знижка тридцять сім відсотків. Це дуже гарна ціна. Тому обирайте, кого що цікавить. Засіб мийний та гель в акції. І переходимо до Котекс. Зараз в акції прокладки та тампони. Прокладки коштують двадцять сім гривень, тампони шістдесят три. Давайте роздивимось. Прокладки двадцять сім п'ятдесят. Прокладки екстра м'який захист протягом усієї ночі. Нічні Котекс двадцять сім гривень п'ятдесят копійочок. І поряд є ще Ultra Night. Ось такий, друзі, варіант. двадцять сім гривень п'ятдесят копійочок. Знижка тридцять п'ять відсотків на такий пакуночок. І, друзі, також в акції ще тампони. шістдесят три гривні дев'яносто копійочок за пакунок. Знижка тридцять п'ять відсотків. Ультрасорб. Ось такий пакуночок, шістдесят три гривні дев'яносто копійочок коштує. До цього ціна була дев'яносто вісім шістдесят. Тому обирайте тампони та прокладки в акції. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть знизу коментарі, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!